Який огидний запах. Але в мене з'явилась ідея. Я візьму шейкер, засуну туди часник і полью цю справу шоколадом. Так має бути набагато смачніше. Я розраховую, що я зроблю часниковий шоколадний коктейль і не відчуватиму часнику. Побачимо, що в мене вийде. Сподіваюся, що до трубочки не потрапить жоден зубчик часнику. Гарно, правда? Ну, не знаю. Гаразд, настав час дегустації. Ой ні, це жахливо. Це кумедно. Добре, геть трубочку. Я подужаю це одним махом. Ой. І от і все. Я це зробила. Ой. Вибач, будь ласка. Яка огидна гидота. Мені погано. Ой. Упс.